Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. П'ятірка пентаклів перевернута. Вам ні. Вам варто звернути увагу на той спосіб і образ життя, який зараз у вас є. Можливо, у вас є якась матеріальна залежність або проблеми у родині. Можливо, ви витрачаєте коштів більше, чим заробляєте, чим ви їх маєте. Звідси йде і втрата ресурсу, і втрата вашого натхнення. Можливо, якісь проблеми з роботою ви можуть виникли, виникли у вас, і зараз ви цей час обмірковуєте або шукаєте в пошуках нового прибутку для своєї родини. Тож вам варто не пускати все на свій хід, так як воно пливе зараз, і взяти контроль над вашою ситуацією. І ще одне питання, можливо, у вас на, на зараз недостатньо ресурсів або проблеми зі здоров'ям, тож зверніть на це увагу. А я бажаю вам гарного дня і дивимося другий варіант. Четвірка мечів перевернута. Вам ні. Але все ж таки діяти вам прийдеться, тому що обставини вас будуть змушувати. Як би вам не хотілося, можливо, перепочити або обміркувати деяку ситуацію, але такі умови сьогоднішнього життя, що вам потрібно буде рухатися. Тож робіть те, що робите, і хай буде те, що буде. І все від того по підсумку буде добре. А я бажаю вам гарного дня. І дивимось третій варіант. Четвірка келихів перевернута. Вам ні. У вас є багато шансів, які принаймні один у вас є сто відсотків шанс, який ви мали б використати, але ви його чомусь не помічаєте. Тож на цей час, на сьогодні контролюйте свої емоції, остерігайтеся ілюзій, того, що у вас якась безвихідь або у вас немає варіантів, щоб вирішити ці ваші питання. Варіанти завжди є. Обміркуйте і починайте рухатися до своєї мети. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші показники. Тож бажаю вам мирного, затишного, спокійного дня.